Я вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа і хочу сказати вам, що Господь дуже тішиться, що ми прийшли на це місце, бо ми як ті голодні діти. Ви знаєте, ми завжди приходимо, щоб наїстися того духовного хліба, який сходить з небес. І що сьогодні вам скажу? Скажу вам те, що ви знаєте. Але я хочу, щоб ми за кожен раз, ви знаєте, написано є церква Христова, нехай освячується. І я коли прочитала це місце з Писання «Святий нехай освячується», ви знаєте, я була досить здивована. Як же це святий може освячуватися? Ви знаєте, ми живемо на цій землі, ми стикаємося з цим світом кожен день, і ми нуждаємося в освяченні кожен день. І я сьогодні хочу нагадати вам таку дуже цікаву історію. Ми одного разу на домашній групі було таке, прозвучало таке питання: як же Господь може вибирати тих чи інших людей, знаючи, що вони якогось часу упадуть? І ви знаєте, ми теж можемо так, дійсно, ми можемо пороздумувати: Господи, як же ти міг вибрати Саула, знаючи, який буде його кінець? Як же ти міг вибрати Самсона на таке велике служіння, знаючи, що з ним станеться? І ви знаєте, пороздумуючи над цим всім, я хочу поділитися з вами. Ви знаєте, таку дуже цікаву річ. Давайте ми заглянемо першим ділом у Едемський сад. Ми побачимо там щасливу жінку, яка розглядає прекрасні творіння, прекрасне твориво, природу, квіти. Ми побачимо Єву. І ми швидесенько пробіжимося по цій історії і побачимо змія, який підійшов до неї. І ви пам'ятаєте цей діалог, коли вона каже, усе нам можна їсти, усе нам можна їсти, окрім з того дерева. І подивіться, я хочу, щоб ви сконцентрувалися. Там є практично половина вірша. Ви подивіться, що сталося. І каже, і каже їй диявол, каже, не помрете, як з'їсте. Але, знаєте, каже, відкриються вам очі, і що є в тому місці, є написано, і побачила жінка, що дерево є прекрасне, і плід є приємний для очей. Знаєте, я, я задумалася над цим, коли я сконцентрувалася на цьому. Значить, вона до цього моменту, вона не бачила, що цей плід є спокусливий для очей, тому що вона жила настановою Божою, що це не можна їсти. І коли прийшов хитрий змій, диявол, він сказав їй, та це можна їсти. І подивіться, як вона подивилася другим поглядом, подивилася на гріх. І сталося гріхопадіння.
І можна сказати: Господи, і як це так могло статися? Ти тільки що створив цю жінку, взявши ребро в її чоловіка, і ти ж чітко знав, що по протяженні такого короткого часу це станеться. І чому це сталося? Ви знаєте, Бог є милостивий. Бог знає, що ми спосібні на помилки. І я хочу, щоб ми проглянули це, і щоб ми не, знаєте, не виступали в ролі судді для того, хто зашпортався. Тому що сам Господь, ви знаєте, до цього моменту поки що є милостивий, люблячий, чекаючий, помагаючий. Ви розумієте? І нехай Слово Боже поможе нам зайняти позицію адвоката. Нехай Слово Боже поможе нам зайняти позицію також лікаря, помічника і наставника. І я сьогодні сконцентрую свою увагу на історії про Самсона. Ви пам'ятаєте, як було легко, правда? Не то, що легко, було дуже приємно в Старому Заповіті. Ми читали з чоловіком цю історію, і явився ангел жінці, правда? І ми думаємо, як жаль, що ми не жили в Старому Заповіті. Оце ж були би дуже чемні, любили би дуже Господа, і точно явив бися нам ангел. І там є декілька випадків, коли являвся ангел. І згадаємо той момент, коли мама, одна жінка, не могла завагітніти, не могла породити дитину, і явився їй ангел і сказав: і породиш ти сина. Але сказав, не їж нічого з виноградного плоду, і дам там певні настанови, тому що дитину, яку ти породиш, він буде Назорей, він буде мати служіння святе, і тому не можеш ти робити того, що зазвичай роблять усі жінки, і не будеш стригти йому волосся, і не торкнеться бритва його голови, тому що він буде посвячений служитель. І давайте ми, я зачитаю це місце з Писання, я трошечки розказала тому, хто може підзабув цю історію, але давайте, хто би хотів відкрити книгу суддів, зараз ми глянемо, це є шістнадцятий розділ. О, шістнадцятий розділ з двадцять першого вірша. Я так трошки перебіжку прочитаю, бо тут так трошечки е, довго. І згадаємо той момент, коли уже Самсон перебуває в своєму служінні, коли він вже назорей, коли він вже є муж Божий, і коли бритва не торкається його волосся, тому що така була постанова Господня. І як почав шукати диявол, як звести помазаника Божого. Ви знаєте, ми всі є помазаники Божі, ми всі є е, священство царське. І ми повинні дивитися, тому що диявол, як лев рикаючий, його менше всього цікавлять люди на вулиці, його найбільше цікавиш ти. А знаєш чому? Тому що ти знаходишся в його світі і не належиш йому. Ви це уявляєте собі? Ти знаходишся на його території, але ти є дитина Божа. І пам'ятаєте той момент, як сказав е, ангел матері, тій жінці, яка мала породити, що він не торкатиметься мертвячини, він не торкатиметься того, що є смерть. І згадаємо той момент, коли він виріс, коли він став мужній і сміливий, і коли він вбив лева, ви розумієте, і по якомусь по проходженні часу, коли він вертався тою дорогою, І лежала та дохлятина. І подивіться, як диявол хитро-хитро зробив. Це ж треба було, щоб бджоли зробили собі місце, куди носили мід у цю мертвячину. Знаєте, для чого? А щоб привести Самсона до гріхопадіння. Ось тобі мертвячина, але ти голодний. Але ця мертвячина пахне медом, але ця мертвячина солодка. І ви знаєте, і забув муж Божий, що сказано було йому самим слугою Божим, що не торкнешся ти до хлятини. І що зробив Самсон? Він скуштував гріха. І який здався йому гріх? Найсолодший. Ви розумієте? Бо написано, що тільки солодше меду є Слово Боже. Ви розумієте? Це є дуже важливо, тому що, щоб звести дитину Божу, як то кажеться, дияволу потрібно попотіти. І сьогодні ми є на цьому місці, церква для того, що написано «Святий нехай освячується». Нам потрібне освячення кожен день. І не ображайтеся, що я це кажу. Ви вірите, нам потрібно освячення в день по пару раз. Точно, я це зрозуміла. Я колись думала, як це так? Святий нехай освячується. А кожен раз, раз і на кожному місці, тому що диявол ходить, як лев, рикаючи. І давайте я зачитаю це місце з Писання, коли Самсон дальше, будучи сповнений Господнього, Господньої сили, всіх обітниць Божих, як то кажеться, ігнорує повеління Боже. І скажу, що тема моєї проповіді називається «Не ігноруй твоє покликання». Ви знаєте, що про нас сказано? Що ми, е, Бог знав нас до закладин світу. Вже до закладин світу було на кожного з нас благословенний план для нашого життя. А чи правда ми з народження були такими чемними, щоб ми виконували то повеління Боже і той план великий, і то покликання велике? Та неправда. І що прийшлося нашому Господу? Дивитися на нас, чекати нас, оберігати нас. І може багато раз сказати, не роби того, а ми робили далі. Ви розумієте? І в момент, коли ми прийшли перед Його святу присутність, уже здало бися, слава Богу, уже я дитина Божа точно, уже я записаний точно на небесах. І тоді продовжується ця війна, і ще тоді продовжується оце очищення святого на землі. Давайте я зачитаю цей момент, коли уже Самсона зловили, коли диявол, як то кажуть, вимотував шнурки. Він не був сконцентрований так на своєму ворогові і не був сконцентрований так на пізнанні і наближенні до Господа, як це було потрібно. І давайте я зачитаю, дивіться. І взяли його филистимляни та й вибрали очі йому. Ви знаєте, що диявол хоче? Диявол хоче в першу чергу, щоб ми не дивилися на нашого Господа, щоб ми не дивилися в Його Слово Господнє. І коли людина, ви знаєте, починає заігрувати з гріхом, і коли вона задовго загралася, ви знаєте, вона всліпає. Вона перестає бачити.
І тоді, коли ми збоку бачимо катастрофу, вона бачить, що плід солодкий. Як Єва побачила, написано, і побачила Єва, що плід приємний для очей. Ви уявляєте? Тому що диявол наскільки засліпив очі, що забулося то, що сказав святий, той, що сказав Творець, той, що сказав Господь, не чини цього. І подивіться, що зробили филистимляни. До цього моменту він дуже нищив филистимлянський грішний народ. Він був дуже великою загрозою, але він грався з гріхом. Ви знаєте, він грався з гріхом. І ви знаєте, як одного разу такий вчений робив випадок, такий експеримент робив. У велику-велику клітку посадив дуже багато мавп і кинув на низ мішок з великою коброю. І ви знаєте, змія була в тому мішку, але мішок був розв'язаний. І я колись дуже давним-давно читала цю історію. Ви знаєте, як вели себе мавпи? Господом закладено, що вони, бачачи кобру, змію, вони знають, що це смерть, їм не треба розказувати. І ви знаєте, що вони робили? Вони злазили, вони спочатку всі пищали і сиділи під стелею у цій великій клітці, але проходив момент, їх дуже почало цікавити. Ну, все ж таки, давайте ми посмотримо на нашу смерть, як вона виглядить, розумієте? Ну, ми ж успіємо вискочити під верх і зловитися за грати. І ви знаєте, вони легенько злазили зверху, підходили, так точно, як то нараз в мультфільмі видно, ви знаєте, брали ось так край, це точно е, розказував учений, як він спостерігав. І коли вони піднімали оцей край, оцієї його покривала, і там, коли вони бачили кобру, вони зривалися з писком і з вереском, у них була тахікардія, і вони тікали з вереском, знов чіпалися наверх, і сиділи там, і приходили до тями, розумієте, приходили, як то кажуть, виходили з стресу, але проходив дуже, дуже короткий момент, і вони повторювали і повторювали цю сцену. А ви знаєте чому? І цей дуже гарно вчений, це був віруючий, він сказав, отак людина, знаючи, що гріх – це є смерть, вона заграється з гріхом. І коли вона загралася, вона вже сліпає. І подивіться, що зробив ворог. Вони вибрали йому очі, пише, і вони взяли його до Гази і зв'язали його мідяними ланцюгами, і він молов у домі ув'язнених. А волос голови його... Ага, перед тим, ви пам'ятаєте, як було сказано, ще було сказано мамі, що бритва не торкнеться його голови. А тому що Бог так зробив, і, як то кажуть, ми не можемо задавати питання, чому так Бог зробив, що сила була у його волоссі. І тому Господь сказав, не торкнеться бритва твоєї голови. І наскільки диявол, наскільки він загрався, що він практично розказав самому дияволові, де знаходиться його сила. Ви розумієте? І що взяв диявол у вигляді жінки-блудниці? Взяв бритву, бжі, бжі, машинку, бжі, і повністю його остриг. І подивіться, що сталося тоді. Я хочу, щоб... Я, я, я покажу вам обов'язково, щоб у вас не, у вас не були Сумні лиця, щоб ви не думали, що сьогоднішня проповідь є лише на засмучення. Сьогоднішня проповідь є великим навчанням і великим пізнанням і розумінням того, щоб ми знали, до чого ми покликані, щоб ми не ігнорували нашим покликанням. І ви знаєте, що вони зробили? Вони привели його до Гази, і такий колись був великий млин. Вони прив'язали його до такого великого-великого, будемо казати, дерев'яного бруса. І він, будучи сліпий, ходив кругами. Ви розумієте? І молов в тюрмі, у домі ув'язнених молов зерно. Ви розумієте, коли людина заграється з дияволом, <laughs> вона починає працювати на млин диявольський. Ви розумієте, що диявол робить? Він мало того, що осліпив його, будучи помазаника, осліпив помазаника, ви розумієте? Він обрив помазаника, забрав у нього всю силу, ти ще й прив'язав його до палиці і каже, ходи, Соломоне, тепер не хотів ходити по-божому, тепер будеш ходити так, як я тобі скажу, по кругу. Ви розумієте? І подивіться, в чому промахнувся диявол. Ви знаєте, що волосся має властивість рости? Я не знаю, чи ви це знаєте, може ви знаєте, навіть у померлої людини два тижні. І коли вони побрили йому голову, вони геть чисто забули, що в той момент, як тільки вони вибрили йому волосся, волосся продовжувало рости далі. Ви розумієте? І ви пам'ятаєте той момент, коли филистимляни були щасливі, що нарешті вони зловили Самсона, того, який дошкуляв їм. Мало того, вони виводили його на арену і заставляли його грати е- клоуна. Ви уявляєте? Як? Що робить диявол з дитиною Божою, як тільки вона починає його слухатися? Стає клоуном. Ви розумієте, все пекло дивиться і сміється. І всі вони, написано, ви пам'ятаєте, сміялися і реготалися. І коли є написано, їхнє серце звеселилося, і вони сказали, давайте приведіть нам зараз того силача, щоб він тут нас розважав. Ви пам'ятаєте це місце з Писання? Я знаєте, що хочу сказати? Так, ми не маємо сумніву, хто прив'язав святого чоловіка до млина. Безумовно, це зробив диявол. Давайте ми запитаємо, а хто винуватий у тому, що Самсон залишився без очей і його прив'язали до цього жорна? А ви знаєте, що практично не винуватий диявол у цьому? Ви знаєте, хто винуватий? Винуватий святий Самсон. Яка велика, велика, велика відповідальність лежить над нас. Ви знаєте, Єва могла сказати, не їстиму, правда, того плода, тому що мій Творець був тільки що з нами в саді і прийде знову зараз. І ми знаємо, що це не можна їсти. Але є написано, що якщо тільки ми відкриваємо наші вуха і починаємо слухати не того, хто дає життя, не того, хто є дорога, правда і життя, ви знаєте, є той хтось другий, який говорить тим же самим Словом Божим, яке може вбити. Ви це розумієте? Це є дуже важливо для нас, святі. Давайте ми пильнуємо кожен момент, Кожен крок наш на цій землі, щоб якогось одного разу, ви знаєте, не висунути претензії Господу і не сказати, а де ж ти, Господи, був? Розумієте, дуже часто буває такий стан у християнина, коли в нього в житті стається щось не так, і коли воно не виправляється, ви знаєте, ми зазвичай можемо казати, Господи, а де ти був? Ви розумієте, ні за яких обставин в нашому житті Господь не є винен з ні одного нашого вибору, який ми з вами зробили. Тому що Господь чітко сказав, ось дві дороги кладу перед лицем твоїм, дорога благословіння і дорога прокляття. Раджу тобі, вибери дорогу благословіння, і будеш жити ти, і твій, і твоє наслідство. Бог завжди рекомендує. І давайте ми подивимося, а хто ж таки, все ж таки, будемо казати так, звільнив Самсона від того жорна. Скажу вам одне, виб-, вибра-, Самсон сам вибрав смерть. Через те, якщо хтось з нас е, зашпортився, хтось з нас упав і, і дозволив дияволові прив'язати його до того жорна. І, і якщо хтось з нас дуже довго ходив по кругу, знаєте, і молов оце, будемо казати, насіння демонське, ви знаєте, ми маємо шанс звільнитися від цього млина. І знаєте, одне єдине вам скажу, щоб ви звільнилися, ви маєте цього захотіти, шановні. Ви маєте тільки цього захотіти, більше нічого вам робити не треба, тому що вже остальное все зробить Господь. Ви маєте просто сказати, Господи, звільни мене від цього. Господи, хочу бути з тобою. Самсон вибрав смерть. Слово Боже каже, воззови ко мне, я отвечу тебе. Ви чуєте, як Слово Боже каже? І коли, ви знаєте, Самсон залишився без очей, ви знаєте, він справді, він фізично не бачив, але він бачив духовними очима. І знаєте, як він сказав, підведи мене до тої колуни, ви пам'ятаєте, на якій тримався цілий будинок. Коли є такий момент, коли ми з вами помилилися, коли ми з вами зашпорталися, коли ми, може, роками крутимо це колесо диявольське, і тільки диявол знає, ми і Бог, і більше ніхто. Знайте одне, що одне єдине ваше рішення бути, освятитися, стоїть за вами. І Господь вчора, сьогодні і повіки той самий. Господь вчора і сьогодні і повіки простягує вам руку. Він як той батько, ви знаєте, як той блудний син пішов і крутив оцього млина, поки не опинився свиньми. Ви знаєте, і коли його очі бачили тільки свиней, бачили цю грязь, де він свиньми спав і свиньми їв, і воняв свиньми. Ви знаєте, він включив оці духовні очі, відкрив віри, що там є мій батько, І слуги у мого батька живуть набагато краще, чим живу я. Піднесіть свої духовні, відкрийте свої духовні очі. Давайте ми прийдемо перед лице нашого Господа і скажемо: Господь, прошу Твого очищення і освячення. Господь, каюся, що сьогодні не вів себе так, як треба, що вчора не був Тобі послушний. Знайте одне, що Бог на даний момент поки що є момент благодаті. І є написано, що милість Божа вища понад суд. Милість Божа є більша, чим життя. І пам'ятайте той момент, коли він сказав: поставте мене біля колони, щоб зламати колону. Знайте одне, що дияволові також можна зламати його колону і сильну, якою він тримав вас. Протистаньте проти нього, розізліться на нього, і Господня милість буде на вас, і милість Божа буде з нами. І написано є, що освячення Господь <clears throat> не затримує, і Боже благословіння буде з вами, тому що можна крутити цей жернов, і можна волати в небо, але не прийнявши рішення твердого позбутися цього, знайте, Бог не може благословити нас ніяким чином. Тож скажіть дияволу ні. І пам'ятайте таку річ, що відновиться наша <clears throat> сила, як у орла. Пам'ятайте, що виросло волосся у Самсона. І маючи прощення, маючи милосердя Боже, маючи любов Божу, кожен християнин має можливість відновитися у Господі. То давайте ми сьогодні, перед тим, як ми будемо приймати святе Боже причастя, давайте ми попросимо у Господа, кожен про себе вибачення. Давайте ми принесемо перед лице Боже усе, що, як каже Слово Боже, поправте свого світильника. Давайте ми поправимо нашого світильника, тому що Бог святий. І ви знаєте, церква, вона, маючи таку велику силу Господню, має таку маленьку практику у чудесах Господніх, тому що церква, може, не до кінця розуміє, наскільки важливим і потрібним є її постійне освячення у Слові Божому. І нехай Боже благословіння буде. Сьогодні така проповідь коротенька, тому що у нас хлібопереломлення. Давайте ми встанемо і помолимося, і подякуємо нашому Господу за те, що є в ньому вихід, за те, що є спасіння, за те, що Він послав нам свого Сина Ісуса Христа. А Ісус Христос сказав: приходящого до мене я не вижену, стукаючому відкрию, просящому дам. Нехай велике Боже благословіння буде сьогодні з вами. Нехай велика Божа милість буде сьогодні з вами. Потішайте одне одного, не будьте суддею одне для одного. Давайте будемо адвокатом. Пам'ятайте, що є написано, прощайте одне одному, бо проститься, як і проститься вам. Божа милість є велика над кожним. І ви знаєте, коли ми зараз помолимося, скажете в кінці одне одному, що Бог тебе любить і прощає. Давайте помолимося. Отець.